Свої нові книги презентували широкому загалу Ірина Свйонтек і Дар'я Петречко, автори та упорядники унікальних книг та альбомів народної вишивки. Знову віднайденими скарбами автентичних орнаментів Гуцульщини і Бойківщини знайомилась наша Галина Філіпова.
Прикарпаття може пишатись тим, що має таких відданих Україні жінок. Ірина Свйонтек і Дар'я Петречко – колекціонерки, збирачки, вишивальниці, а головне – упорядниці та авторки прекрасних цінних книг з найрізноманітнішими вишивками.
Те, що вони роблять, я вважаю, що це гідне шани, гідне подиву для двох, я би сказав так, великих українок, котрі пропагують своє, котрі стараються, щоб майбутні покоління не забували, звідкіля вони є і якого роду.
Бойківська вишиванка надзвичайно гарна, правда. В неї треба просто вдивитися, вона не кидається в очі, так як і бойки, вони скромні. І точно така вишивка. Я коли вже зібрала велику колекцію бойківської вишивки, я почала приглядатися, ви знаєте, настільки тонка робота і так гарно підібрані кольори, що важко повірити, що це робили просто сільські жінки.
Народна вишивка довершена за композицією кольоровою гамою. Її треба розуміти і вивчати, щоб символи, які так близько до нашого єства, оберігали, захищали і оздоровлювали. А найкраще те, що усі ці скарби тепер доступні.
Сьогодні автентичне мистецтво дуже цікаве для громадськості. Сьогодні вишивка надзвичайно популярна і стильна. І тому я думаю, що ці книги будуть дуже великим попитом користуватися у наших читачів.
Гуцульські вишивки Карпат – це п'ята книга про Космач, невичерпне джерело якого напуває Ірину Свйонтек з тисяча дев'ятсот сімдесятого року.
Поїхала в Космач, попала на храмове свято, побачила ту красу, захопилася. І все, далі після Космача зразу там ночувала в людей, зразу з дітьми ходила в присілки, вони по гриби, а я до їх бабусь, там, там різні мел, до, дощини і всякі ті присілки. І так я періодично, кожні кілька років я приходила, то на весілля приходила, то на храмове свято.
Книги тепер можна погортати у мистецькій світлиці обласної бібліотеки.